І так, всім привіт. Я хочу записати сьогодні відео по танку Type шістдесят два. Це є преміум ел те китайський сьомого рівня. Не так давно я на ньому взяв три відмітки. Планка на ньому досить таки висока, практично дві з половиною тисячі, дві чотириста тридцять, дві чотириста сорок, дві чотириста п'ятдесят, вона, в принципі, плаваюча. Граю на, я на оборудці бонова оптика, боновий досил і трофейна малошумка, плюс інструкція, тому що на останні проценти там треба досить таки багато сумарки, відповідно, я поставив максимальну оборудку. Плюс допайок. <clears throat> От. Танчик, в принципі, сам по собі достатньо цікавий, він відрізняється від прокачаного ве зе сто тридцять два тим, що ве зе сто тридцять, перепрошую, ве зе сто тридцять один. Та-та. От, від ве зе сто тридцять один він відрізняється тим, що він більш такий естетичний, тобто, якщо прокачувані ел те-шки, вони більш динамічні, більш рухливі, то Type шістдесят два такий більш естетичний. От. Мені, в принципі, подобається загалом по всіх характеристиках, грати на ньому комфортно. По пушці. Пушка в нього має сто вісімдесят урону, сто сорок п'ять пробою на ББшках і, відповідно, двісті двадцять на голдовому кумулятиві. <clears throat> От. І крім того, в нього досить таки непогані фугаси, які заходять проти всяких картонів на триста урону. Їх також, відповідно, треба з собою возити. Я на ньому досить таки довго старався брати відмітки. У мене на це пішло більше як двісті боїв, тому що граю я, ну, середньо, скажімо так, я в пісочку граю на ЛТшках п'ятого, шостого, сьомого рівня. І е, от в цьому бою я нарешті получив е, третю відмітку на ствол. Е, подивимося. Е, в принципі, карта достатньо хороша для цього. Е, я зайняв стандартні кущі. На ЛТшці можна грати або тут, або, відповідно, їхати по алеї і висвічувати. Але так як я попав в стаб з вісьмерками, в них дві ЛТхи восьмого рівня, відповідно, йолка і кальосник. Що один, що другий <clears throat> при впорі на мене елементарно мене пересвічує і вбиває. Кальося за рахунок своєї динаміки і фугасів може просто-напросто в мене лишити інваліда, а йолку я не присвічу в житті за рахунок того, що на восьмому рівні е, вже йде коп, а на сьомих рівнях копу нема, і крім того, в неї маскировка набагато, набагато, набагато краще. Е, от. В принципі, з цього куща також можна непогано підсвітити, можна дати первинний засвіт перекатки отут. Крім того, перекатку ти світиш так само отут. <clears throat> Але проблема в цьому конкретному бою, то що команда вирішила просто тупо віддати весь фланг. І в мене на прикритті арта фактично і ПМ-ка, <clears throat> яку мені треба реалізовувати, тому що е, якщо я не буду її підсвічувати, Ворожі СТшки банально пройдуть по тому флангу, мене зажмуть і нічого хорошого з того не буде. Я вирішую їхати вперед, е, надіючись на те, що підсвічу арті, і вона якось буде трошки його підкоцувати. Крім того, я побачив е, по силуету, що Центуріон стокою. Відповідно, якщо він стокою, в нього є пушка на сто п'ятдесят альфи. Ну, це з одної сторони добре, що я багато не получу, з другої сторони, в нього швидкострільність досить таки велика. Відповідно, підсвічую арті, арта йому кидає, я його на себе бачу, я не знаю чого, але він на це ведеться. Він виїжджає вперед, ну, дуріть. Крім того, от зараз пройшов блайт від сушки, це дуже добре. Кидаємо, пробиваємо, і тут зараз буде фейл, я його не пробиваю, получаю відповідь, дві штуки, от. Плюс боєукладка. От через то я й кажу, що з одної сторони це добре, що в нього стокова пушка, з другої сторони, за рахунок швидкої скорострільності <clears throat> він мені встиг дати аж цілих два рази. Е, отут за рахунок пробою голдового кумулятива можна, в принципі, попробувати повицілювати е, тяжиків і суперпершинга, якщо він борт башні підставляє. Е, от, зеленим горить, пробивати можна, але все рівно треба вицілювати, тому що зони для пробиття не такі вже й великі. <clears throat> Тут стараюся вицілювати як омога краще, ну, як виходить, скажімо так. На фланзі до мене підтягується Су сто тридцять П М. <clears throat> Я бачу, що на іншому фланзі плюс-мінус все нормально, наші піджали їхніх П Т. В центрі тяжики так само бодаються. По Х П ми чуть-чуть програємо, але я не бачу е, нас, іншого флангу, відповідно, там може бути ситуація якось по-іншому. Зараз поки я бачу... О, дуже хороший момент. Суперпершинг помиляється, він підставляє борт, і за рахунок того, що ми його загуслили, а в нього вже нема ремки, відповідно, він відправляється прямічком в ангар. Це добре. Фланг ми наполовину зачистили, там далі є Пантера. В принципі, за рахунок того, що в мене є сушка, я вирішую вкатувати. Вдвох, вдвох ми маємо спокійно забирати Пантеру і далі піддавлювати на їхню базу. Танк, до речі, має хороший Д П. Його так само потрібно реалізовувати. От, Пантера взагалі на нас не дивиться, йому, в принципі, пофігу. Ну, раз пофігу, значить він відправляється в ангар. Зацілює він не мене, а сушку, а все через те, що я прокатую вперед, і мене втрачає з поля зору, і, відповідно, сушку хай собі стріляє. Х П собі треба економити і союзників розмінювати. Пантера відправляється в ангар. Вже досить таки непогано сумарки. У мене на цей момент десь було порядка дев'яносто три і вісім — дев'яносто чотири відсотків, і мені треба було достатньо таки багато. Тобто дві з половиною на утримання і ще дві з половиною, щоб був один відсоток. <clears throat> О, тобто п'ять тисяч мені треба було дати, щоб апнути відмітку. У мене вийшло більше. В кінці бою побачите скільки.
От. Чекаємо ПТшок. Тут нікого нема, що досить таки странно, тому що там ПТшки так чи інакше, я думав, що хоч одна та й буде. <clears throat> Проїжджаю на базу. Чесно, я думав, що тут справа хоч одна ПТшка та й буде, але мене це здивувало, що вони всі з'їхали і з'їхали в кут. Висвічується арта, і тут мій величезний epic fail, я зарядив фугас, думаю, о, зараз проб'ю арту. Ага, <clears throat> як завжди, фугаси коли треба, не пробивають. Ще раз фугасом і знов сто урону. Таким макаром я міг за один вистріл зняти ББшкою. Заряджаю вже нарешті ББшки, тому що зрозумів, що тут від фугасів особливо толку нема. <clears throat> І нарешті добиваю арту. І, до речі, ви зараз побачите, що та арта не вмерла не зря, і, і трупік я зараз досить таки цікаво використаю. Підсвічую Мудиса за рахунок оцих кущиків і його оглушення. Думаю, кинути, не попав. Капнуло буквально чуть-чуть. Ну, але добиваємо, засвічуємося, але, слава Богу, ПТшки їхні не реагують. І от тут ми арту використовуємо по повній. За рахунок того, що арта вмерла, я використовую її трупік, підсвічую ПТшок. І за того трупіка навіть пробую щось кидати. І зараз ця ПТшка так само відправиться в ангар. Відповідно, от такий от бій на три відмітки на досить таки цікавому і хорошому преміум танку е, сьомого рівня. Результати бою зараз будуть перед вами. От. Зараз ми ще добиваємо, в принципі, йолочку, і на тому бій закінчиться. Вона там ховається. Я так її, в принципі, не доб'ю. Я думав, я її е, зацілю з одної, з другої сторони, але вона за тим бугорком не вилазила. Ну, відповідно, мені цього хватило. Сумарки ще плюс один блайнд, відповідно, там три сто дев'яносто вісім на три сто з копійками будуть результати, і, відповідно, майстер, і три відміточки на ствол нарешті. Отже, я з вами прощаюся, а ви зараз побачите результати цього бою.